О, це довга історія. Тобі це не сподобається. Як там кажуть, якщо ви посадите рибу на дерево,
Є історія.
це ми вирішимо, я забула.
Країна благодійників.
Привет.
Добре. No stress.
Ну, зараз це вже майже неможливо. Ну, це вже питання не до мене. Це.
З чого все починалось? А розкажіть вашу особисту історію, як ви сюди взагалі приїхали?
Як я приїхала в Швейцарію?
Ну, з самого-самого-самого початку.
З самого початку. Ой, це дуже довга романтична історія. Я в Швейцарії вже з 4 листопада 2016 року.
З якого міста в Україні?
Я зі Львова. Так, я завжди дуже скучаю за Львовом. Це просто моє найулюбленіше місто. На той момент це було подарунком для мого теперішнього чоловіка. Ось, до цього я працювала на Nestlé і приїздила сюди відрядження.
Угу.
Так я познайомилася зі своїм чоловіком, і ми вирішили. <laughs> Напевно, прийшов момент до мене переїхати у Швейцарію. У мене взагалі така тенденція, я кожних 5 років міняю своє життя, тому що існує теорія, що ми ростемо, якраз кожних 5 років ми змінюємося.
Угу.
Я вирішила, що, напевно, це був хороший привід для мене змінити країну і побудувати своє життя з коханим чоловіком. Як кожна інтеграція, вона відбувається майже однаково. Тобто, так, я переїхала за власним бажанням, але цей шлях був спочатку таким дуже, ну, як кардіограма. Спочатку ти приїжджаєш в такій ейфорії, все таке класне, все нове, а потім ти починаєш думати про себе,
Вникати в нюанси.
вникати в нюанси і думати, а чим я хочу займатися. Почала вчити французьку мову. Мені дуже сподобалося. За 9 місяців цього навчання я вивчила на А1. У мене дуже добра англійська, я подумала, напевно, я піду на Nestlé. Всі дороги відкриті для мене. Ось, і якраз стався цей період, коли в Nestlé багато людей перемістили зі Швейцарії в Барселону. Тому я зрозуміла, що, в принципі, роботу мені не знайти. І запасний план був, треба вчити французьку мову. Ось, я вирішила йти в університет. Якщо до 29 років, якщо я не помиляюся, ти можеш бути вічним студентом. Мені дуже сподобалося, тому що, на відміну від українців, в Україні мені було дуже легко навчатися. Тут навчання в університеті, воно дуже складне. Я потрапила на курс французької, всі іноземці, всі з інших різних країн. І знайшла оце тоді, коли я знайшла там багато друзів. Це експати, дружини експати. Та знов повернення до студентського життя, і ти вже не відчуваєш, що тобі за 30, і всі твої проблеми, в принципі, нівелюються. Я завагітніла.
Народила дитину, я вже здавала екзамени, коли випускні, з того, коли рік закінчила. І якраз я почала розмовляти французьською в роддомі. Тобто до того в мене стояло просто бар'єр, як у всіх, ти там, в принципі, пишеш в голові, коли ти з собою розмовляєш, ти думаєш, боже, яка я француженка. А рот відкриваєш, і в тебе просто немає якогось конекту між мозком і ротом. Швейцарія, в принципі, закрите суспільство, так? Тобі важко знайти друзів з віком, все важче. В принципі, в моєму оточенні багато швейцарців не було. Були, наприклад, тільки мої сусіди. Тобто це також залежить, як тобі повезе. Деколи в Швейцарії можна зустріти таких сусідів, що ти просто будеш дякувати Богу. Наприклад, на даний момент в мене така сусідка, я без остраху залишаю їй ключ, коли колись їздила, там і квіти поли, і все, і пошту забере, і все допоможе. А можна навпаки зустріти таких людей досить закритих, що тобі, наприклад, будуть писати кудись там записки, чому ти там з пральної машини не...
Чи змінилось відношення до українців, коли вони сюди приїхали після початку війни, коли стало багато українців?
Мені здається, це не тільки в Швейцарії, всюди, в світі, так? Ну, всі знають, що є Україна, якісь традиції, неглибоке пізнання українців як народу.
Угу.
А коли українці приїхали, то це вже почалося якісь глибокі знайомства.
Знайомство досяглося.
Так, тому що і це також залежить від людини. З тих швейцарців, які я знаю, які прийняли українців, вони дуже люблять українців. Вони прекрасні друзі, знайомі. І, наприклад, скільки я знаю декілька родин, тобто люди живуть, українці в швейцарській родині вже 1,5-2 роки, і прекрасно.
Потім з'явився Ukraine Reborn, початок війни Ukraine Reborn. Чим ви займалися до цього і як ви дійшли в цю точку?
Вже між тим всім був ковід. <laughs> Це був ковід, і якраз в ковід я задумалася про те, що, в принципі, пора шукати роботу.
Скільки вже дитині було?
Менше, ніж півроку.
Але в Швейцарії я знаю, що садки дитячі 4 років, школа 4 років, а до 4 років нема куди подіти. Садик, дитячі садочки.
В принципі, в Швейцарії все побудовано так, що зручніше, коли жінка знаходиться з дитиною до якраз тих 4 років. Тобі це не сподобається. Тому що все залежить від обставин, від людини. В моєму випадку.
Піврочку дитині, і Марійка задумується, чим вона може займатися.
Так, ну в принципі, як ковід, ти постійно сидиш вдома, ти нікого, крім дитини, не бачиш. І я завжди була людина активна, в принципі. Отак пальці щовкнув в Швейцарії, опа, дитина пішла в садок. Тут є такий жарт. Я не знаю, чи це жарт, чи це була порада дійсно. Говорять, що потрібно на чергу в садок вставати, коли ти тільки завагітніла.
Будет закадровый этот вот, как это называется, Кадровая правда.
Чорно-біле.
І коли дитині було 1,5 року, тут можна, мені здається, раніше можна видавати в садок, але в приватний.
Угу.
Maman du jour – це також дуже складно знайти місце. Місце ми не знайшли. Maman du jour, ну, це і няня, і не няня. Maman du jour – це жінка, яка в себе вдома, яка облаштовує спеціальну кімнату для того, щоб вона могла сидіти з дітьми. І це не просто от я сказала, я хочу сьогодні бути, там сидіти з вашими дітьми, приходьте до мене. Ні, там, наприклад, приходить спеціальна комісія, вони дивляться, чи в тебе все облаштовано правильно, чи там чисто, чи перевіряють тебе на адекватність.
Ладно. Угу.
Так, і от тоді можна віддаєш дитину цій maman du jour. Maman du jour ми не знайшли, тому пішли в приватний садочок. Все, треба, значить, тепер шукати роботу. І я думала, ну я така класна, я працювала в міжнародна компанія.
Є.
Тим більше я була до того, мала свій салон краси у Львові.
Це було вже.
<laughs> Ну все, я думаю, боже, зараз знайду роботу от так. Ні.
Хотіла бути.
Оце, до речі, гарне запитання. Ти подаєшся, наприклад, по тому, і я деколи подавалася на ті вакансії, схожі з тою вакансією, ну, з тою роботою, яку виконувала до того, і пару раз мені відповіли, сказали, що досить цікавий термін, який тут звучить, називається overqualified. Це коли твоя кваліфікація.
Вище, ніж вакансія.
Так, тому що коли ти вже, як
Директор, ви не можете бути прибиральницею, грубо кажучи.
звичайно, а коли ти шукаєш роботу і ти розумієш, що от у цьому домені, в якій я хотіла, я її не знайшла, ти вже починаєш, може, щось інше.
Спускатися.
Ну, та я, в принципі, навіть подавалася на адміністратора. І все, а я подаюся на адміністратора, вони мені пишуть: "Мадам, ну, успокойтесь, це, не психуйте. Ось, ви overqualified". І це, в принципі, дуже-дуже сильно впливає на мою самооцінку, це дуже сильно вплинуло. І ти починаєш копатися в собі, ти починаєш шукати, а чим я хочу займатися, а взагалі хто я, а може, я взагалі займалася тим, тому що робота до того завжди знаходила мене. Завжди. Я не знаю, чи я люблю свою роботу, тому що я в неї потім закохуюся, так? Чи мені реально щастить, що мені попадається робота, яка мені дійсно подобається. Шукала, шукала, нічого не знайшла. Почала шукати в тому всьому себе. Може, я взагалі себе не знаю. До речі, це як виник проект Woman Empowerment. Це в принципі, шлях, який я пройшла тут.
Я її автор, і ми її робимо в партнерстві Ukraine Reborn і IvAlife.
Я хочу зробити маленьку ремарку, що особисто мені Ukraine Reborn – це український центр, який перше, що взагалі таке ком'юніті українське, український осередок, який я знайшла в Женеві, коли приїхала сюди як біженець. Як починався ваш шлях у благодійній сфері?
Як всіх з війною, я дуже сильно хотіла допомагати українцям. Коли був оцей ажіотаж, ти не знаєш, куди бігти, кого тримати, що робити. І я шукала якісь взагалі шляхи допомогти. І я знайшла групу в Телеграмі. Женевський осередок, вони шукали проджект-менеджера в Телеграмі. Ось, і це було в Женеві, а я проживаю зовсім не в Женеві, за 130 кілометрів від Женеви проживаю. Я поїхала зустрітися з людиною, яка би мені пояснила, що потрібно робити. Ми зустрілися в Женеві. До речі, ця людина моя найкраща подруга зараз. Потрібно було займатися координацією волонтерів.
Вона також з України, ця дівчина.
Так, вона також з України, але також проживає. Ну, тому, в принципі, всі організації, асоціації, фундації, які засновані для українців, засновані в більшості випадків українцями, які тут проживають найдовше.
Угу.
Тому що це твоя соціальна відповідальність.
Відповідальність.
Це твоя соціальна відповідальність. Спочатку я їздила на склад перебирати одяг.
Спочатку ваша ціль була допомогти якось з речами, так я розумію?
Моя ціль була взагалі хоч щось зробити, щоб якось бути корисною.
Для України, для людей.
Тобто я не думала, що, як, мені було все одно, треба сортувати брудний одяг легко. Той момент, так, я пішла на склад, ми там сортували одяг.
А де ви брали цей одяг?
А це приносили так, швейцарці приносили дуже багато одягу, дуже багато речей.
Швейцарці? А де ви шукали цих людей? Як вони дізнавалися, що вони можуть якось також допомогти? Як це все було?
Я на той момент я нікого не шукала, ну, тобто вже були створені групи до того, тобто для таких, як я, так, хто шукає допомогти. І, в принципі, мені здається, що не ми шукали, а нас шукали. Тобто це було більше запитів, як ми можемо допомогти. Тобто це не було, що ти за кимось бігаєш, дайте нам, будь ласка. Ні, це було навпаки, це було, куди вам принести, як вам до вас доїхати, а я можу це, а я... Ну це, в принципі, був такий період.
Це були швейцарці чи, ну, минулі експати?
Це були всі. Ні, швейцарці, так багато-багато дуже швейцарців було. І вони дуже хотіли допомогти, це любими методами, там приносили меблі, приносили одяг, багато чого. Так. Сортували одяг, відправляли це все в Україну фурами просто.
Чому швейцарці приймали участь в цьому? Бо вони хотіли також якось допомогти, якось щось зробити.
Ну, мені здається, що чисто людське. Ти просто твоя Основна ідея, як тільки ти бачиш, що якась людина знаходиться в біді, ну це моє бачення, якщо якась людина знаходиться в біді, і ти хоч якось в межах своїх можливостей можеш допомогти.
Це вже був початок вашої реалізації, так я розумію?
Це так.
Ви шукали роботу, тут стається війна, починається взагалі якийсь, хаос, всі хочуть допомогти, але немає ніякої координації цих дій.
Мене просто запросили бути координатором волонтерів. Я координувала волонтерів, тобто там, що ми шукаємо в телеграм-групі, шукаємо тих, шукаємо цих.
Угу.
Тобто, і це було надзвичайно все швидко. Наприклад, отам ти пишеш завжди повідомлення англійську, українську мову, що ми шукаємо там, наприклад, там 15 хлопців розгрузити фуру. І всі моментально тобі пишуть там це, а я, а я, а я.
Я знаю, да, теж бачила.
Потім, оце коли оця перша фаза закінчилася з одягом, з тою допомогою, зрозумілося, це як коли закрилася базова потреба, це як в піраміді Маслоу почалася інша проблема. Так? Людям, що їм робити?
Адаптація, інтеграція,
Адаптація, інтеграція, що робити, куди йти, як правильно викидати сміття, все в тому роді. Тобто,
влаштовувати якісь там різні гуртки для українців, для дітей маленьких.
ну, це довга історія. Ті самі організації, яким я допомагала попередньо, Женевський осередок українців в Швейцарії, вони разом з Ukraine Reborn і Швейцарською асоціацією Ключова, вони вирішили відкрити центр для українців.
Угу.
Вони шукали координатора цього центру, який би міг займатися координацією активності, які відбуваються в цьому центрі.
Угу.
І для того, щоб цей центр був комфортний і затишний для українців. Відповідно, я зголосилася. Я відчувала, в принципі, що це те, чим я можу займатися, і це те, там, де я можу допомогти. Я прийшла в цей центр, там вже організація Ukraine Reborn вже почала організовувати заняття. Тобто українці могли туди прийти не тільки навчитися, а для того також, щоб побути в суспільстві також українців. Тому що це також нормально, що ти шукаєш своїх, так? І це не бути, наприклад, в центрі для біженців. І наша задача була зробити для людей, щоб вони відчували себе як вдома. Тобто такі самі українці, з такими самими проблемами, оточені заварною кавою, ото, що там Ложка кави на кип'яток. Ось. І Ukraine Reborn з Женевським осередком, вони якраз оце місце для українців створили.
Це правда, хочу сказати, бо я також клієнт цього центру.
Моя задача була підтримувати цей стан в українцях і, звичайно, розвивати заняття.
У мене таке питання, як ви думаєте, чи відрізняється менталітет українців і швейцарців? Спілкування?
Слухай, ну я почала відрізняти навіть українців, які знаходяться довгий період часу тут в Швейцарії, і українці, які приїхали.
По якому признаку?
Признаку, що ті, що вже приїхали, в них немає, так, в них немає розгубленості.
Давно приїхали.
А ти от не зараз, але з самого початку, от ти, коли людина приходить, ти розумієш, що це українець, який тільки прибув з України, а не українець, який тут проживає давно. Наша основна робота – це задовольняти потреби українців, їм допомагати інтегруватися, їм допомагати відчувати себе потрібними.
А як ви дізнаєтеся, от, що потрібно? Тобто ви питаєте, там, які курси вам потрібні, якісь опитування є, як ви знаходите вчителів?
На сторінках Ukraine Reborn завжди ми постили якісь анонси, що нам потрібен, наприклад, там психологи, чи нам потрібні вчителі.
Угу.
Так, а от потреби це воно визначалося в розмовах часто з відвідувачами.
Угу.
Ось там відвідувачі могли прийти і казати: ой, класно би було, якщо би там от дітки, от є такі заняття.
Так, дійсно, для дітей дуже багато занять, для маленьких, бо це, ну, дійсно садочки, ті, школи 4 років, і от оцей період з року до 4 це дуже зручно, що у вас є дитячі заняття. А як ви думаєте, чи є у українців шанс залишитися тут після війни?
Я не знаю. Це залежить від обставин. Хтось побачив таке, що ти, в принципі, ну не можна від цього так взяв і відійшов, все, я йду там на роботу, і я кажу завтра, я живу сьогодні нормальним життям і все з тебе класно. Ні. То, наприклад, якщо система, так, Швейцарія це по системі, це ж знову ж таки бали. Так, все за тебе бали. За тобою дивляться, я не можу сказати, що слідкують, що ти робиш, як ти робиш, чи ти працюєш, чи ти не працюєш, чи ти волонтериш, чи ти не волонтер.
Угу.
В Швейцарії волонтерство – це дуже почесна справа, тому що ти витрачаєш свій час, свої сили, свою енергію на допомогу іншим людям.
Свій час.
Тобто, в принципі, ти навіть в резюме можеш прописати.
Чим ви займаєтеся зараз?
Зараз я працюю в фундації IvAlife. Я портфоліо менеджер <laughs> так, фонду IvAlife.
Ми робимо, в принципі, діяльність моя не змінилася. Так само робимо різні заходи для українців. Так, Woman Empowerment – це проєкт, який робиться в партнерстві Ukraine Reborn і IvAlife.
Угу.
Я є автором цього проєкту, як я вже говорила, він побудований на уроках моєї інтеграції, тобто пізнання себе взагалі, хто я, що я хочу робити, психологічна підтримка, як складати резюме.
Марія, а це ж вже другий потік. Я хотіла питати про перший.
Третій.
Третій?
Це вже третій, так. Це навіть четвертий, в принципі.
Третій. Як ви бачите результати у цієї вашої діяльності?
Я вважаю, що людині можна дати поштовх, а далі це залежить лише від неї, як вона скористається цими знаннями.
Удочка.
Те, що я помітила, тобто вся програма складається з 10 кроків. Останній захід – це захід з нетворкінгу. Ми запрошуємо швейцарців або людей, які давно проживають в Швейцарії, або українців, які прибули в Швейцарію, чи вимушено переміщених українців, які знайшли тут роботу, для того, щоб вони, як останній крок, могли поділитися своїми контактами, і щоб вони могли дати силу, надихнути.
Угу.
Empowerment – це якраз є слово наділення силою. Тобто це і є те, що ми робимо, щоб дати людям усвідомлення, що вони можуть і мають рухатися далі. І результат ми отримуємо, тому що, наприклад, після кожного наступного івенту до нас підходять люди, і вони пишуть, що вони якраз отримали ту енергію і розуміння, і натхнення, що вони можуть і хочуть рухатися далі.
Натхнення. Ваша особиста трансформація.
Я знайшла себе. Так, через допомогу іншим я знайшла себе. Взагалі, від початку волонтерства до роботи я зрозуміла, чим я хочу займатися. Я зрозуміла, в чому я справді класна. Тому що волонтерство, ти якщо приходиш на роботу, ти от резюме, от, будь ласка, ви можете робити, отут от волонтерство, тебе питають, що, чим ти можеш бути корисний? Або тобі говорять, у нас такий от непокритий фронт робіт, будь ласка, займися цим.
Угу. Фронт робіт?
Коли ти починаєш це робити, ти розумієш, Боже, але ж в мене виходить, є пляшка води, да, в супермаркеті пляшка води коштує 1 євро, в ресторані 3 євро, в аеропорту 5 євро. Це не значить, що ви хороший чи поганий, ви просто в неправильному місці.
100%.
Тобто, а я, виходить, потрапила в правильне місце.
В аеропорт.
І в Reborn, в IvAlife, так, і я змогла реалізувати проєкт, і мені дуже імпонує, мені Пощастило познайомитися з людьми, особливо з жінками, які є, в принципі, прекрасними лідерами, є можливість самореалізуватися. Наприклад, в Ukraine Reborn мені дали оцей перший крок для того, щоб я цього ні, я буду завжди вдячна Ukraine Reborn і президенту Ukraine Reborn Надії і Любі за те, що вони оце якось сказали: хочеш, будь ласка, роби. В тебе гарно виходить все. І мені це дало впевненість в собі. Коли я прийшла в IvAlife, так само з Іванною вона просто побачила, вона побачила мою роботу, так, і вона мені сказала: ти класна, і знов ця впевненість в собі і можливість робити, що я хочу. І мені також дуже легко працювати з Іванною і з її командою.
А які ще чекати заходи від IvAlife центру?
Заходи від IvAlife центру.
IvAlife.
У нас дуже багато.
Ну, це один із них.
На даний момент в IvAlife ми робимо дитячий хор, дорослий хор, ми робимо різні заняття для українок з психологічної підтримки, саморозвитку, також французька мова, ось, табори для дітей.
О, то ви кажіть, зараз літо, це дуже актуально.
Так, зараз ми якраз плануємо літній табір, денний літній табір, який буде в липні, який почнеться в липні для українських діток.
Угу. І денна програма, що там буде?
На даному етапі ми знаходимося в процесі розробки.
Угу.
Тобто ми шукаємо, тому що дітки є абсолютно різного віку. Тобто з 4 років багато, і дітки швидко змучуються від одної активності, тому доводиться придумати надзвичайно велику кількість.
Це буде один тиждень чи там декілька буде заняттів?
Це буде 2 тижні.
Угу.
Це будуть різноманітні активності дітей, екскурсії. Також ми плануємо, якщо ми знайдемо звичайне місце, ми хотіли би якось залучити мам, робити якісь паралельно лекції для мам. Що мама спокійна, що дитина знаходиться під наглядом, так?
Під наглядом.
І вона спокійно може йти і чомусь навчатися. Наприклад, якась психологічна лекція.
Дуже прикольно. Угу.
Так. Щоб
Може, ще щось таке цікаве? Ну, бо це дійсно дуже цікаво, що табори.
ще щось цікаве для українців.
Да. Угу. Ну, в планах, або те, що зараз є. Або що буде з серпня.
На даний момент ми почали ще один цікавий проєкт, як Women's Empowerment. Ми почали проєкт, який називається Youth Empowerment для підлітків.
Ага, а з якого віку, який вік?
З якого віку, ну, в Швейцарії підлітки, це вважається там чуть ли не до 25 років.
Ну, да.
Так, і ми розробляємо також цікаву програму для підлітків, для того, щоб вони також могли навчатися, наприклад, якимось навичкам для підприємців. Почали ми З сексуальної освіти. Запросили експерта Нінелю Миляненко. Вона проводила в нас в центрі в Женеві психологічні лекції.
Ага.
Ось, оскільки вона є не просто психотерапевтом, її напрямок – це сексологія. І ми зрозуміли, що багато підлітків, вони це знання, які потрібно їм надати. Тобто раніше ніби про секс ніхто не говорив, так? А зараз це потрібно, тому що не потрібно переховувати якусь інформацію, потрібно дітям розказати, в принципі, що це таке, що їх цікавить. І це не просто про секс, це про твоє тіло, про те, як воно розвивається, для того, щоб для тебе такі речі, як місячні, не були, наприклад, сюрпризом. Це відбувається онлайн, тому що ми хотіли для більш ширшої аудиторії робити це не тільки для підлітків, які знаходяться в Швейцарії, а також для українців, для українських підлітків, які знаходяться взагалі у світі, для українців, які в Україні.
Угу.
Ось. І це зараз ми також плануємо зробити лекції для батьків, як правильно розмовляти з дітьми, якщо в дитини виникає якісь такі запитання, так, для того, щоб не нашкодити, скажімо так, тому що батьківське слово, воно може як підняти, так і опустити дитину, і тому я сама мама, і для мене це дуже важливо, як, наприклад, правильно подати інформацію, щоб не нашкодити власній дитині.
Угу.
Також ми хочемо провести онлайн також лекцію до розладу харчової поведінки.
Угу.
Всі жертви тіктоків, інстаграмів, там показують абсолютно нереалістичні тіла, там хтось показує, боже, я там за день там з'їла, будь ласка, листочок салатика, і от я тепер така красива, всі мають важити 40 кілограмів. І дитина підписана на це, і вона думає, о Боже, вона класна, не мільйон підписників, якщо буду їсти один листочок салату і буду важити 40 кілограмів, мене всі будуть любити, будуть думати, що я крута. Завжди краще передбачити щось, якщо ми можемо, так? Якщо, звичайно, ми до тої дитини достукаємося, до тої жінки навіть.
Угу.
Тому що це не тільки дитина, багато жінок також так поступають, дівчат, тому що ми дивилися всі на відео, думаємо, що це реалістична людина, ніхто не думає, що це фільтри, і ніхто не думає, що вона потім там під'їдає бургери під камерою, тому що їй генетично просто пощастило.
Да, дівчат.
Але про це ніхто не каже, тому що це ніхто не купляє.
Можливо, так.
Якщо хтось скаже, я така скажу: о, ви знаєте, я просто отак от виглядаю гарно, тому що в мене генетика, в мене баба там 60 років виглядала на 30, і мама на 30, і тому от я поклала собі, от і зробила масажик красивий, і все, і я така є. Люди в це вірять.
А це є, да.
Так, і тому наша ціль Робити максимально корисні всякі тренінги, всякі лекції, всякі заходи для жінок, дітей.
Вірно.
Якщо у вас є потреба, будь ласка, пишіть нам, пишіть на електронну пошту.
Є посилання під цим відео.
Так, пишіть, ми чекаємо на вас. Якщо взагалі комусь, якщо у вас є якісь ідеї, як ви хочете самореалізуватися, тобто, якщо ви є спеціаліст в якійсь сфері, ви, наприклад, SMM-щик, маркетолог, і ви просто хочете приділити свій час українцям і допомогти їм розказати, поділитися своїм досвідом, зробити лекцію, ми завжди до цього відкриті.
Угу.
І якщо у вас, наприклад, є якісь питання, які вас цікавлять, які ви хочете, щоб ми висвітлили, також онлайн. Тобто це не обов'язково, щоб ви знаходились в Швейцарії, ми також робимо онлайн-лекції. Якщо ви хочете, щоб ми розкрили якісь питання, будь ласка, пишіть. Ми з радістю ми робимо всі заняття для того, щоб було максимально цікаво, максимально корисно. І ми чекаємо на всіх.
Дякую. На цій ноті ми завершуємо наше інтерв'ю. Що б ви хотіли побажати українцям, які переїхали? Це як вже останнє, так що підвести підсумок.
Як радіти кожному дню, максимально бути ефективною і активною. Якщо ви шукаєте роботу, не обов'язково робота часто знаходить нас сама. Так? Ви можете прийти в один прекрасний день на якийсь волонтерський захід, і вас хтось помітить, просто ви скажете, от ви будете з кимось пити каву, от у нас як є заходи по нетворкінгу, так? Ви можете пити з кимось каву, і ви просто можете сказати: ой, а я такі класні торти печу.
Ух ти.
І вам скажуть: Боже, так в нас же, що там є кондитер, підійди до неї, вона якраз шукає це.
Це працює дійсно.
Так, в Швейцарії багато чого працює на нетворкінгу. І ви не ховайтеся, ви діліться своїми талантами, своїми бажаннями, спілкуйтеся з людьми, виходьте зі своєї зони комфорту, будьте активними, дійте, не сидіть вдома, робіть щось.
Амінь. <laughs> Дякую, Марія, за дуже цікаву бесіду.
Дякую.
І Таня, спасибо.